Родичі, всім привіт! Любима ваша рубрика. Просили поотвічати ще на коментарі. Пару таких коментарів було, давайте зробимо. При тому, що відео дивитесь, вам таке нравиться, мені побалакати не важко. Та й немає ще з ким побалакати. Толік, як ви знаєте, уїхав там, любов в нього, всі оці моментики. Ставте лайк і погнали, не буду довго затягувати, хоча відео може получитися трошки длиннуватим. Е, начинаємо. Повибирав інтересні коментарі, не всі вони погані, є і хороші, є і хуже, які є. Чесно, сильно не перебирав. Погнали. Відповіси в наступному відео на мій коментар. Будь ласка, скажи, друже, чому в цих людях, що пишуть злі коментарі, скільки лайна, де доля їх так образила, що вони такі нещасливі і не можуть собі дати ради в житті, а можуть тільки виливати своє лайно в цей світ. М, Я навіть не знаю, що тобі сказати. Ех, На цей коментарій можна, в принципі, відповідати як. Да, я з вами повністю согласний, но не забувайте, що зараз багато людей напишуть хороші коментарі, і таких людей намного більше. А чого вони злі? Ну, вони дивляться, коли в чоловіка щось виходить, він старається, їм треба пересрати, тому що в них щось в житті було не вийшло. Ви помните, якщо у когось не вийшло, то треба, щоб і в мене не вийшло. Я думаю, це тільки із-за цього. Якщо ви вважаєте по-другому, пишіть. Е, так, рубрика з розбору коментарів прикольна, є унікуми, з яких можна поржати. Це ж пишуть негатив, критикують, але далі продовжують дивитись. Конгі... <laughs> Когнітивний дисонанс виходить, ох і слова. Даже не знаю, що це таке когнітивний дисонанс. Ну, інтересне слово. Ну от, нравиться людям. Хай дивляться, хай пишуть, я не проти. Я напоминаю, стараюсь взагалі нікого не блокувати. Ну, якщо там тільки не сильно прям обідне. І то стараюсь, просто можна удалити коментарі, нічого страшного в цьому немає. Коли йдеш вперед, і тобі ззаді таку всяку штуку пишуть, ну що зробити? Ну хай пишуть, нравиться людям, пишіть, пожалуйста. Мене вже це сильно не зацепляє. Поначалу, як тільки там починав, метал їздив, знімав по Запорожжю, звісно, да, тоді мене цепляло. Зараз вже, ну, сьомий год я вже цим займаюсь, промишляю, сім год балакаю. Мені це вже нормально. Вам весело, я поотвічаю. Я б, може, не записував це відео, але от такі коментарі попадаються інтересні. Давайте вам буду ясність трошки вносити. Капець, що ви всі за цю мадам переживаєте? Вона зробила своє діло, хвостом крутнула, цей розумник зробив її адміном каналу. Вона при своїй гріється на монетизації, а їй тільки з цього від бовдура і треба було. А, тобто у мене тільки треба була монетизація. Без лоха і жизнь плоха, молодець, дівчинка. Ну, якщо ти затронув тему монетизації, дивися, я можу назначити тебе адміністратором. Це не значить, що ти будеш получати монетизацію або ще що. Я можу тобі дати права управляти, наприклад, коментарями, загружати відео і багато чого прочого. А може вообще там собі, тобі вообще самі мінімальненькі дати. Ти ж не знаєш, що я її поназначав? Не знаєш. А таке от сразу пишеш. Ти розберись, як воно працює, а потім. Вообще адміністратори для чого даються? От зараз багато коментарів, у мене два канали моїх і третій теж якби мій, ну там я ваші відео вигружаю. До цього ми зараз теж дойдемо. І от, я назначаю, Лена допомагає, тому що я вже не справляюся. Дуже багато, там під відео сімсот, вісімсот, тисяча коментарів, було три тисячі коментарів. Це мені треба два дня сидіти і все відповідати. Поэтому вона допомагає, їй велике спасибо. Відео буває теж, я їй показав, що к чому, вона швидко учиться, молодець.
Нічого более, а то прям до монетизації. І, а, поскольку вам так интересна монетизація. Бабки, давайте будемо чесними, я їх не получаю, получає другий чоловік, тому що мені нельзя получать бабки. Отак от. І там не такі бабки, як ви прям думаєте. Хтось там писав три тисячі євро. Ви прикалуєтесь? три тисячі євро. Е, якби канал був тисяч, щоб всі відео були по сто сто п'ятдесят, ну там як тесорчик і прочі, да, там би була трошечка євроків стабільно, плюс реклама п'ятсот-вісімсот доларів, і воно все було б непогано. Но, увы, к сожалению, к сожалению, ну, надіюсь, колись до цього дойдемо. Як дойдемо, я вам обов'язково похвастаюсь, не похвастаюся, покажу, щоб ви знали. Да, всі прям монетизації. Ага, тоді здавав я банки і закинув гроші Мадяру. Це от просто посипався шквал коментарів. Я не казав, що він щось собирає чи ще що. Ви зайдіть до каналу, на канал Мадяру, на його YouTube канал, напишіть "Мадяр" і подивіться, там в нього в описанні є його карточка, на яку я скидав гроші. Я просто від душі йому скинув. Я не казав, що він на щось там собирає. Я думаю, вони йому будуть нужнее, щось може купити. Я ж не чисто від душі скинув. А то сразу ти скинув мошенникам. Ви думаєте, що я не сліжу за цими всіми новостями, чи що? Я все бачу. Просто його карточка. Так само, як у вас є карточка, так само в нього. І вона в описанні в нього. Там ніяк туди мошенники не можуть залізти, його канал. Да. Бо ви там не розібрались, теж на мене напали, ти мошенникам скинув, ха-ха-ха. Ні, я просто від душі скинув на його карточку. Все. Думаю, з цим розібрались, бо мене тоді аж этот, я аж спотів, як ви на мене всі напали, пишете, що ти мошенників грієш, там ще що, хі-хі, ха-ха, він не, не этот, ще багато поскидували відео, що він не проводить збори. Я все знаю, все бачу. Я ж не зовсім дурак, ну просто скинув чоловіку на карточку. Все. Пардон, трошки мене відвлекли. Віталік, виглядаєш ти молодше, ніж є. Не слухай дурнів, і взагалі дуже гарна життєва позиція. Спасибо вам огромне за такі слова. Я знаю, я от на себе в зеркало дивлюся, хоч став на людину похожий. А ще як побриюсь, тоді взагалі красавчик. Ну, щось не було в мене такого желання. І, в принципі, да, я согласен. Десь на свої годики я виглядаю. Там хтось писав вісімдесят три, п'ятдесят чотири, спасибо. Як по мені, доволі таки непогано сохранився. А, і ще умнічали, що цей. Я не знайшов цей коментарій, що я хорошо сохранився, тому що я ніде ніколи не работав. Работав, все нормально, не волнуйтесь. Особливо на L G, до сих пор помню, мені в кошмарних снах ця робота сниться. Хм. В Польщі платять копійки, за які не проживеш. Ну, з цим би коментарем я поспорив, я б, я ж прожив якось, жив, там я цілий год прожив, і то доволі таки непогано, я вважаю. Що жилье ти собі хороше сильно прям не снімеш, якщо десь у Вроцлаві, так як я жив. Може, десь там на окраїнах або десь в селах обов'язково снімеш за ту зарплату. Ну, я не зміг. Може, я не так живу або ще що. Чого так вийшло, ума не приложу. Ну, просто е, прожить і дуже хорошо жити — це теж дві різні вещи. Я думаю, ви розумієте, про що я. Прожить можна і взагалі ніде не работая. Піти банки пособирати, здати, десь на вокзалі переночувати. О, там лошадка ходить, красиво. Хоч там покажу.
Дивіться, яка красота пішла. Конь в пальто, красивий, красивий. І дуже багато стало коментарів по поводу Лени. Ви її скоро побачите обов'язково. Все буде, не волнуйтесь, я вже сам скучив за нею. Олена то не просто адміністратор каналу. От нутром чую, Віталька в обраному трикутнику з Оленкою та Вовчиком. Ой, не можу, смішно. З яким Вовчиком, я таки не поняв. Якщо этот, напиши, пожалуйста, що за Вовчик, бо ми вчора з Леною думали, хто це такий, не знаю, що за Вовчика ти там пишеш. Чо смішно, непонятно. Е, да, по поводу Лени. По поводу Лени я вам обязательно її поснімаю, вона вам розкаже, що вона, хто вона, все побачите. Не, не спішіть, пожалуйста. Е, оце от інтересний коментарій. Тільки чую від нього: я готов работать за большие бабки, а що вміє робити, не каже. І слідуючий коментарій сразу отвітили: а робити не вміє нічого, а навіть якщо щось вміє робити, то це не для нього. А фізично він робити не буде ніколи. Е, Ну, чого не буду ніколи? Як мене відправлять, мені прийдеться працювати. Якщо я не буду працювати, я ще не узнавав, що за це буде, якщо, <laughs> якщо не піду на роботу, ну прийдеться по-любому йти на практику. По поводу практики, давайте, бо ви там ще далі писали, що я нічого вам інтересного не розказую. От я просто зараз тут живу і аналізую, того туди відправили, того сюди. Кого в супермаркети відправляють, кого на склади, кого на стройку, в кожного по-разному. І хто працює там два дня в неділю, вроде як, хто працює три дня в неділю. Ну, поскольку я там не був, я вам не можу утверждати, що так воно є. Ну, такі от слухи ходять, і поэтому прийдеться йти. Мова і праця. Руками прийдеться спочатку працювати, бо, бо без мови я нічого не зможу зробити. Хоча мого англійського, давайте я вам так бігом розкажу, далі продовжимо. Е, Вчора я дзвонив на гарячу лінію, час прождав, поки піднімуть трубку, час. Час і чи три минути, чи щось таке. П'ять хвилин я балакав. Я змог об'яснити, що мені треба, що я од них хочу. Я спрашував, як там моє діло, всі оці моменти. Хватило з головою мого англійського. Я аж сам удивився. І та сто процентів я примерно поняв, бо вчора балакали в трубку з тої сторони медленно, слова, от знаєте, не обривали, а чотенько всі слова. Я абсолютно все поняв. Я сам з себе в шокі, що я так можу. Е, отакі от діла. Руками я работав. Я руками три года работав, заработав, ні, нічого не заработав. Поэтому смысла дальше работать руками я прям такого не бачу. Ну, прийдеться, прийдеться, поработаем. Що делать? Ну, що делать? Сказать нет, я не буду, щоб мені дали пинка отсюда, а вже дальше їхати нікуди, дальше Америка, Канада, хоча ще є Ірландія, Фінляндія, Швеція. Є ще куди їхати. Ну, виділуватися вже не буду, хватить. Я заморився, чесно. Може, на відео всегда веселий, там смішний, ще щось. Ну, в житті вже в мене трошки этот, починає трошки мене паять. Следующий комментарий. Ви молодець, що чесний, це рідкість, хай щастить, знімайте, показуйте людям правду. Я стараюсь вам показувати правду, показую все, як є, може, із-за того ви мене дивитесь, дай Бог, щоб так воно і було. Та зачем мені вас дурить, щось таке прям преувеличувати, розказувати, що там якісь, ну так як я вам перед цим розказував за квартири, що тридцять сім квартир дають, це ж буде неправда, тоді в мене будете дивитися. Я взагалі чесний чоловік, нікого не дурю. Спасибо за такі слова. М, Следующий.
Родич, привет. Скажи это тупорям, що в Данії все проходить по етапу. Вот, це золоті слова. Дивіться, не про тупорів, а то, що все по етапу. Перше, ждут разрешения, получают крони на питание. Вот, це те, що в мене зараз происходит. Я зараз живу, получаю крони на питание, примерно двісті доларів на дві неділі. Невеликі це гроші, ну, на том спасибо велике. Їх хватає на поїсти вообще з головою, ви самі це бачили. Е, Другий етап. Уже с разрешением учат языки, ходят на практику. Это примерно год, не меньше. И все это время получают пособие. Да, ви отрабатуєте пособие тим, що ви ходите на практику. От і все, так воно є. І ходите, учите мову. Бо без мови, щоб мені нічого на голову не впало. Без мови нічого не зможемо з вами тут зробити. Не відкрити якийсь бізнес, нічого, взагалі нічого не зможемо. Як я піду буду об'ясняти, не всі на англійській захотять балакати, так думаю. Поэтому язык надо, будем вчити його. Это только потом человек ищет работу. Вот, вам человек написав. Це довольно-таки я согласен з цим, з цим коментарем. Язык очень сложный. Не знаю, якщо лежать на пузі, так як я зараз, то він буде сложний. А як мене відправлять в школу, я буду старатися вчити, бо за це будуть башлять бабки і мені, і тим, хто мене учить, треба буде не підвести людей. Я не можу вас підвести, їх тим більше. Е, так, следующий. Ух ти. Так, в Німеччині так само можна піти на роботу, чому сидіти не, роз... не зрозуміло. Люди без німецької працюють і на будівництві, електрики, і сантехніки. Да, може бути, ви і праві. Ну, там хтось відповідав в коментарях, що якщо в тебе немає підтвердження твого диплома, то сильно ти там не поработаєш. Можна піти на чорну, це завжди. Можна і тут, я думаю, знайти, і в Германії. Е, По-моєму, був там штраф п'ятдесят тисяч євро, якщо тебе ловлять, і депортація з Євросоюзу п'ять років. І, ну, ставлять вед- ведмедика цього в паспорт, і ти приїхав, і по базам теж. Поэтому я в такі ігри не граю, треба все делать чесно, бо якщо дурить, потом, потом буде хуже. Може, там і працюють будівельниками на чорно. Та я там жив, я знаю, що так працюють, що я не будемо цю тему розмусолювати сильно. Интересный комментарий. Толк есть в переездах. Посмотрели, сравнили, так и надо. Все познается в сравнении. Да, ти прав, я вже багато що поїздив, є з чим сравнить. Ну, все я вам прям не можу розказувати так досконально, що як є. Но я вже багато побачив своїми глазками. Побачив, як живуть в Польщі, в Германії, в Норвегії, тут дивлюся, як живуть. І везде примерно воно все одне й те саме. Що работаєш, віддаєш за хату і живеш. Так воно є. Просто десь більше зарабатуєш, більше віддаєш, менше зарабатуєш, менше віддаєш. Ну, или я не прав. Ну так же воно є в цій житті. Е, так. Зато побачив багато стран, бо побачив багато красот. Я не знаю, що тоді в Германії не знімав, в Норвегії, от там було що показати. Я просто щось теж тоді мене клинуло трошки, як от зараз. Хоча зараз я балакучий, ви бачите, і улибаюся. Цікаво, як родичі відреагують на відео, де Віталька мовчить хвилин вісім. Німий бушкрафт. З чистою совістю можна підписувати заголовком, такого точно ще не було на Ютубі. На каналі Родич так точно, коментарі посиплються. Я не можу вісім минут мовчати, я привик балакати. сім год, коли балакаєш, так от на відео, і відео там кожен день випускаєш, через день. Я тепер не можу остановитися, мені треба от сьогодні. Я взагалі хотів полежати, чесно, а тоді думаю, треба вийти з кимось побалакати, вам розказати щось цікаве.
Так що таке відео зняти мене не вийде. Е, В Ютубі даже бачив відео, хтось вісім часов чи двадцять чотири часа воду ножницями різав. Отаке б, от, конечно, да, відео можна було зняти, бо ну це б точно мене в клініку забрали. Е, так, Магнолія Т В, а ну давай. Це мене називають Магнолія Т В, бо там теж ясність вносили, часто по телевізору розказували. Ну, сідай, слухай далі. Ще коментарів уйма. Е, По лицу видно, що не очень довольні Данією. Чого? Дивись, як хорошо. Бач, улыбаюся, все хорошо, пострижений, ну не побритий. Тут я извиняюсь. Побриюсь обязательно. Завтра я вам піду снимать интересное видео м, по поводу, побачите, в общем, все буде. Конечно, без Толіка, ну, як есть. Е, Живи, як серце каже, бережи себе і люби себе, бо я себе полюбила в шістдесят, а вже пізно. Нікого не слухай, експертів валом. Хто цей хліб не їв в чужій країні, а ви ще посміхаєтесь, посміхатись не розучились, то дуже добре. Та чого я розучився посміхатися? Я всю жизнь везде бачу позитив. Бо говна всякого в житті взагалі хватає, ви ж самі це теж прекрасно знаєте. Якщо, якщо сильно на це обращати внимание, тоді нічого із хати виходить. А так от я вийшов, з вами побалакав, ви мені щось напишете, я посміюся, завтра щось зніму. І так дні проходять, моє ожидання письма все ближе і ближе, я вже чувствую, от чувствую, нутром скоро прийде воно. Спасибо за такий коментарій. І в шістдесят ніколи не поздно, я думаю, так само. Ще времени куча. Е, Дивимось дальше. Виталий, ты немного темнишь. Ты же работал в Чехии на станке с Ц П У, на расточке роторов или статоров, но испугался статоров. Но испугался ответственности. На самом деле не увидел свой шанс, и вряд ли такое еще будет. Думаю, за такую работу легко платят две тысячи евро. Это минимум для спеца, а с промоушенами всякими это три и больше. Банки, металлолом, бесполезная трата времени, дорога в никуда. Учиться надо и брать, а, и бить в одну точку. Ты пока не придумал, где она. Я все придумав, братан, дальше все побачиш. Я жду документ. Як получу, все побачите. Я буду інтересні відео знімати, буду старатися, буду вчити мову. Самі побачите. Вот вам даю зуб і на бабу Клаву все равно отвечаю. Там я работав, да, я не получав там, м-м-м-м, щоб вам не збрехати, по-моєму, тоді я ще получав тисячу двісті чи тисячу триста доларів на руки на цих станках. Робота важка, чесно, ну не зайшла мені. Я відповідальності не захотів брати на себе. Ну не моє, знаєте, от не моє, що я можу зробити. Я собрався, уїхав, ну що. І так би ви тоді не дивились мене в Ютубі, логічно, так би я Лену тоді не встрітив, наприклад, або ще там би щось. Як іде, хай іде своїм чередом, все нормально. Взагалі ні про що не жалію. Ну, бросив роботу, бросив, нормально уволився, собі поїхав. Получив якийсь опыт. Я просто ніколи не учився на станочника, а коли тобі три місяці показують, там ти потім щось зробиш, не можеш за три місяці прям все чітко вивчити, бо там, правда, була відповідальність больша і велика. Какая польза с видео? Все, что у него не спрашивают, он ничего не знает, только банки собирает. Че, не тільки банки, ще на металоприйомку хожу, лежу на пузі, знімав Толіка, наприклад, три канали, чого нема толку? Ти ж спрашуй нормально, те, що я знаю. Я можу тобі набрехати там, наприклад, или ще що.
Зачем це, де- це этот, мені делать? Е, Ти, кстати, може, з тих коментаторів, що мені щось на Viber писали, спрашивали, я сказав, що я не консультую, може, ти обідався із-за цього, я не знаю. Я не можу вас всіх консультувати, бо в мене Viber красний, я за голову іноді беруся. І просто з такими вопросами, що я їх не можу підсказати, бо я їх сам не знаю. А потім люди, бува, обіжаються. Я це делаю не со зла, я щоб вам не навредить. Бо я вам розкажу не так, ви приїдете, скажете: "Віталька казав". Поэтому не можу вас консультувати, пардон. Е, Віталя, а що це за канал Дон Капуста? Це ж не твій канал. Це просто хтось краде в тебе відео, бо канал створений літом двадцять п'ятого року. Дай знать. Даю знать. Це мій канал Дон Капуста, канал Спекулянт. Це три моїх канала: Родич, Дон Капуста і Спекулянт. А откуда вони мене можуть відео вкрасти, якщо тут їх немає, а там вони є? І коли крадуть відео, тоді YouTube сильно ругається. Ніколи так не делайте, бо я вже був раз втрапив на великі гроші. В общем, ну, це довга історія і мутна. Ну, да, нельзя красти відео. Карається воно дуже сильно, піратство називається, хто не в курсі. YouTube не любить оцих от піратів всяких. М, Удивляет, как Виталий реагирует на комментарии. В реальности всем все равно на всех. Но когда-то что-то снимают, народу хочется покритиковать. Пожалуйста, я с тобой согласен. Я знаю, що всім пофіг на всіх. Ну, люди заходять висказати своє мнение. Свобода слова, пожалуйста, пишіть. Я ні на кого не обіжаюсь, зла ні на кого не держу. Пишіть, що думаєте. Виталька Жеребец, у тебя как шапка, что даже Чаушеску позавидовал бы. Естественно, шапка класна, но сьогодні дивись футболочки, просто чітко. Погода чотирнадцять градусів тепла, воздух такий теплий-теплий, вітерка немає. Клас. А шапка в мене дійсно хороша. Хоч- Хотів собі купити другу, поки не знайшов така, яка мені понравиться, з бубончиком. Ви гарний, молодий, цікавий, а ще гарячий, перспективний. Спасибо вам велике за такі слова. Приятно. Е, так. Даня не знає, що з вами робити, адже була загострена на сім'ї з дітьми. Всіх молодих селять по два-чотири чоловіка, та ще й собачі будки, типу контейнерів, а там і тому одному тісно. Така реальність, а ви кажете, блогери. Е, чого? Хто тобі таке казав, що так везде селять? Так селять там, де переповнені города, наскільки я бачу. Тобто люди стараються попасти, як я колись в Норвегії, в здоровий город. Осло там, наприклад, в Норвегії. Тут так само Копенгаген, Архус, там, де вони здорові, бо там, типа, багато є роботи, і це правда. Но жилья там не так багато, а куди можна вас поселити. Із-за цього селять отак от. От Дімон поїхав, квартиру дали. Хто поїхав, комната три-п'ять чоловік, якщо здоровий город. Отак от якось на лотереї вважається. Ну а що, на том спасибо, ніхто нікому нічого не должен, бо вам теж все не так от. Селять, і на том спасибо, могли сказати, і все. <clears throat> Правда, я дуже благодарний. Є... У мене зараз даже все нормально, ну вісім чоловік, і що? Тю, чи не проблема? Якби це була сама велика проблема в моїй житті, що вісім чоловік нас живе, то блогери. Ти сказав, в неї є хто буде переживати за неї. В неї є чоловік. Це за Лену коментарій. Ні, в Лени є я, поэтому не волнуйся, ми справимося, ми сильні.
А що ти так за Лену інтересуєшся? Мені от просто интересно. Ладно, по поводу Лени потом. Не волнуйтесь, все хорошо. Не перестаю дивуватись, скільки злих і заздрісних людей. Людина, витра- втративши все, не падає духом, тримається на позитиві, не сидить, склавши руки, не скиглить, намагається вижити, пристосуватись до ситуації. Кому заздрісно, приїдьте, спробуйте цього хліба на чужині. Не треба писати, хай повертаються додому. Напишіть це дітям, можновладців, їм точно є куди повертатись. Да, спасибо за такі слова. А чого я должен отчаиваться? Ну, потеряв, що, заработаємо, купим. Не знаю, потеряв, потеряв. Так буває в цій житті, як показала практика. І в мене є сумка, в мене є сумка вещей, телефон, два планшета, ноутбук, гараж. Все, поки все хорошо. Могло бути намного хуже. Я думаю, понимаєте, про що я. Це все діло наживне. Те, що можна купити за гроші, це взагалі я не вважаю великою проблемою. Обязательно купим. Просто зараз я нічого собі не нагрібаю, це може бути в одній тій самій курточці, бо мені це якщо переїжджати, або взагалі потім уїжджати, не дай Бог, якщо отказ, то це мені все прийдеться або викинути, або тягнути з собою. Якби вже було постійне місто жительства, звісно б я накупив би собі і нормальну камеру взяв би, хоча ця непогана, ну, може, якийсь би цей ноутбук собі мені треба хороший. Я не можу вам скласти інтересне відео там з вставками, з звуковими сопровожденнями, з красивими шрифтами. Це все делаю з цього телефона, поэтому, ну, так, як є покамість. Я ніколи взагалі не розстраюся, я кажу, всегда веселий. Стараюсь бути веселим. Мій чоловік говорить: чувак по Європі їздить, банки собирає, відоси записує, добре влаштувався. Приїжджайте, попробуйте теж, може, вместе потім походить, пособираємо банки і скажете, добре чи не добре. Вообще, я ж кажу, гріх жалуватися. Все нормально. Це вам так со сторони кажеться, банки пособирав, ще що. Ви їдь, попробуйте, пособирайте. Не кожен це ще може зробити, так само, як сняться на відео, наприклад. Є багато людей там просив, давайте щось порозказуємо, бо є інтересні історії, ну, люди стісняються. Я нічого не стісняюся в цій житті, я не ворую, поэтому, ну що мені стісняться? Все нормально. М, Так. Лена, хочемо дізнатися, хто кого підчепив і як це було. Друге питання: Лена кинула тебе і має іншого. Третє питання: Лена вільна зараз. Четверте питання: ти не заробляв в Польщі, вона тебе кинула. П'яте, то любов чи випадкова любов на тиждень? Ну, далі ви все самі побачите по поводу Лени. Я її, виходить, підцепив, а не вона. Кстати, як собирав банки, бо ви казали, нічого хорошого в банках немає. От собирав банки, Лену підцепив. Лена, правда, класна і просто лайк огромний. Людина вообще просто супер. Пісня, що хазяйка, що вообще як чоловік. Ну, може, ви це ще не замітили з відео, потім побачите. Е, да, без Толіка канал осиротел. Ну, я б так би не сказав, Толік поїхав собі жизнь настраивать, чого нет. Що я б должен був прив'язати до, до этого, до батареї, сказати: "Толік, ні, не їдь, я все прощу". Ну, поїхав, шоу, йому удачі тільки можу пожелати. Він класний чувак. Толян, я знаю, ти це відео, наверное, дивишся. Так що, а може, зайнятий, я не знаю, там твої амурні діла.
А що, канал? Я ж раніше його тягнув і зараз його витягнув вообще легенько. Просто Толян, да. Такий своєобразний, молчазливий, просто хороший дядько. Живу три роки в квартирі, нікуди не ходжу, працюю з дому. Дружина, діти в Німеччині, дивлюсь вас, і мені стає добре. Дякую вам. На здоров'я, пожалуйста, от дивіться, ліс красиво вам показую, стараюся виходити в інтересні локації. Кожен раз різний ліс шукаю. Я все прекрасно понимаю, я не можу це все коментувати. Я понимаю, чого ви сидите в квартирі, оці всі моменти. Та всі люди, я думаю, понимають. Ну, якби я мог на це повлиять, я б з удовольствием би повлияв. Вам теж спасибо, що дивитесь, мені чесно приємно. Не тільки вам, а всім вам. Бачу, ти одержимий думкою відчепися. Це коментарій був на польській мові. Бачу, ти одержимий думкою відчепися. В будь-якому разі ніхто з Польщі за тобою не сумує. Там було взагалі не відчепися, а випердаляй. Е, Я вам скажу теж, я за вами не сильно скучаю, особливо за заводом L G. Поэтому вам там тоже удачи, работайте. Там місто освободилось у мене на L G, можете устроїтися, вас обов'язково приймуть, будете графіт засипати, там дванадцять часов всього лиш. Ой, не сумуйте. На здоров'я. Э, Привет, Виталик. Я, наверное, что-то прозевал. Сразу попрошу прощения за вопрос, что у тебя с супругой. У тебя с супругой, наверное, глухо, він зараз в ручному режимі. О, цей Сергій, в нього теж щось є, якісь неполадки. Я б йому рекомендував сходити до психолога, бо там, ну, щось є в нього. Я на нього не наговарюю, можете класнути на цей профіль, якщо десь знайдете в коментарях, подивитися, що він пише гадості всякі. Я його не блокірую, на здоров'я, хай пише. Чоловік злий, його хтось обідив десь. Хай пише, хай висказується. Е, так, за вопрос з супругою. Я взагалі вже вам казав, в мене офіційно ніколи не було. Паспорт в мене чистий, я вам його можу навіть колись показати, щоб не, не цей. Тобто, так, гражданський брак був, да, не скриваю, шість годиків. Все нормально, жива, здорова, за дитиною теж дивиться, я все допомагаю. Не думайте, що я тільки тут балакаю і все, гроші накидаю. Мільйони, звісно, не скидаю, але все, що можу, все даю. Все, що треба купити, все купляється. Дитина обута, одіта, це саме головне, тому що діти ні в чому не винуваті. Толяну удачі всьому, подяка за участь в каналі. Да, ще раз, Толян, тобі спасибо, якщо ти дивишся, правда, ти просто красавчик. Може, десь тебе обідив якимсь словом, то пардон. Ну, старався ж, я в нього все спрашував, що можна казати, що нельзя. Чи ви думаєте, що я просто взяв телефон і пішов Толіка знімати? Ні, це можна, Толік, да, це можна, те можна, те не треба. Отак от. Так, коментарі топ. Це має бути твоя постійна рубрика. Тримайся, вірно робиш, шукаєш краще місце в світі для себе. Приходиться шукати. Рибка шукає там, де глибше, а чоловік шукає там, де краще. От приходиться отак от жити. Я вже як кочевник, знаєте, з тими сумками. Ну, так покамість. Жизнь така, перемінчива. М, Вітаю, Віталька. Ходжу по Київщині, бачу металеві баночки, згадую тебе. Назбирав би багато, було б багато грошей, тільки не приймають. А хто тобі казав, що алюмінієві банки не приймають? На всіх металоприйомках їх приймають. Можеш пособирати, піти здати їх на алюміній. В чому проблема, я не знаю, бабки під ногами. Я пособирав би вообще з удовольствием. Да, там, правда, менше платять, но і банок там намного більше. Можна зняти непоганий куш.
Доброго дня. На які кошти ви живете, якщо не секрет? Вам Данія допомагає фінансово чи два місяці за свої? Я вже казав раніше, двісті доларів на дві неділі. Именно мені там давали, Толіку дають. двісті доларів на дві неділі. Готовите самі, є де готовить. Пішли, скупились і все. На свої. На свої, звісно, на свої. Ні, ну трошки і на свої ще є, трошки, ну, мізер остався. Нічого страшного, гріх плакатися, все хорошо. Поэтому, якщо немає грошей, вам обов'язково дадуть на їжу. Голодні точно не будете. От якщо брати Too Good To Go, то можна за таким пузом через два місяці ходити. <clears throat> Вас ще не виперли із Данії. Дивись. Бачиш, Данія, ліс. Значить, який ответ? Нет, не виперли. Вот я стою, тобі відео записую. І надіюся, не випруть. От чоловік, знаєте, якийсь хоче негатив, що хоче, щоб мене вигнали, щоб мене було погано. Ні, дружок, все у мене хорошо. Можеш мені лайк поставити, тоді буде ще лучше. Можеш написати щось погане, гнівне, якщо ти нервничаєш. Я теж з удовольствием почитаю. У тебе чудово вийшло в Данії, гарний будинок, дорога машина, гарна дівчина, довгі ноги, блондинка, чудово, з найкращими побажаннями. Це був теж коментарій на польській мові, я там, можна його переводити, хто не знав, я перевів вам спеціально. Це чоловік з Польщі, поляк якийсь пише. Це все благодаря тому, що я вісімсот плюс у вас в Польщі получав. І от я купив собі хату, бачиш всі оці дорогі машини. Велике спасибо вам, я не хотів, я теж працював, платив налоги. Думаю, я тебе таким ответом не обіжу. Це ж хоче мене подковернуть. Я собі куплю машину, ти не волнуйся за мене. Ви за собою дивіться. Или тобі, може, Лена не нравится. Лена красива, класна, проста девочка. Ну, вам це не понять, ладно, то хай буде твоє. Можеш ще написати щось мені по-польськи, я переведу, почитаю, як ти думаєш. Віталій ждун і пристосуванець, гнида звичайна. Ну, бачиш, пристосовуюсь до таких условий, значить, получається пристосуванець. А ждун, да, я зараз ждун, я жду свої документи вже два місяці, от бачиш, жду. Так що ти почти в точку написав. Гнида звичайна. Не знаю, мене взагалі Віталька звати. Ти, мабуть, гнида звичайна, що ти таку херню сидиш і пишеш мені. От що можна сказати такому чоловіку? В нього теж щось в житті не вийшло по-любому, десь його хтось кинув, може там на гроші, може побили ще. Ну не знаю, щось, в общем, в нього не вийшло, і йому треба злость свою в коментарях. Давай, іще навали мені коментарів, пожалуйста. Напиши, який я поганий. Якщо дуже погані, я теж їх побачу. Просто другі їх не побачать. Пиши з удовольствием. Родич, в якій країні краще смітники? Смітники. Ну, смітники. Я тобі скажу, що краще смітники в Норвегії. Там от именно потужно. Там цілі заводи по переработці, куча контейнерів. Тут теж таке должно бути. Я ще просто тут не добрався. Времени не було сильно, бо це треба десь буде поїхати. В Норвегії именно пушка. І там сразу можна на смітнику собі піти взяти телевізор или ще що за безплатно. Поэтому, якщо хочеш на смітник, їдь в Норвегію і попросися, якщо клепок хватить, тобі там пустять, можеш собі вибрати.
Так, Виталий, с этим переездом и скоро станешь специалистом по европейским ценам и курсам валют. Пора уходить в оптовый овощной бизнес. Ні, займався железяками, вони мені більше по душі. Що тут металоприйомки, що там. А овочі вони можуть пропасти, знаєш, там ще щось згнить. А железяка вона лежала, сьогодні лежить, завтра полежить, післязавтра. В принципі, якщо правильно хранить, нічого з неї не буде. Ну і багато железяк такі, що взагалі на вулиці кинув, нічого їм не буде поганого. Е, отак от поотвічав на ваші коментарі, трошки спустив пар, откуда він мене береться, із-за того, що я хожу, утром дивлюся список, а там мене немає. Мене тоді, не знаю, не злості таке, знаєте, типа, нічого не хочеться. Якби вже все побачив в списках і знав дату, коли ти там їдеш примірно, я б вообще б зараз би просто ютуб би ламали б ютуб, а так желання пропадає всяке. Ну, поскольку блогер, завтра йдемо далі вам знімати відео. Толік уїхав, да, без Толіка даже от нема ще з ким побалакати. Ну, нічого, є куча других людей, побалакаємо з ними. Щоб Толіка все було хорошо, саме головне. Е, Всім вам спасибо за поддержку, правда, мені сильно приємно, коли дивишся там дві тисячі лайків, три, значить, людям нравится. Я вас не підведу по-любому. Вообще, розговорні відео — це прикольна штука. От я люблю побалакати, ви ж знаєте. Мені балакать, це я можу отак зараз стати вам п'ять часов і розказувати що-нибудь. Головне тему мені давати, я можу розказувати, що як є. Ну, зараз поки такі відео, тільки уїду, буде вам багато тем, що мені дали, там, школи, оці всі практики, всі моменти. Е, всім пока, удачі, буду собиратися, поки доща немає. Ні, сьогодні не, не должно бути доща. Да, сім год блогерства дають про себе знати. Я вмію насипати, я можу розказувати, це оце моє. Всім пока, удачі, скоро побачимося. Пішов додому, буду вам монтувати відео. Завтра буде серйозне відео, постараюсь з сценами. В общем, все поймете, все побачите. Покажу, розкажу все, що знаю. Удачі!